Всім привіт! В цьому відео я розповім, як я малюю акрилом, як я працюю із кольорами та як зробити так, щоб у вас не було неприємних ситуацій з цим матеріалом. Перш ніж почати, зазначу, на чому я малюю та яким олівцем я роблю ескіз. Ну і швиденько переходимо до основної частини. Для малювання у мене досить така обмежена палітра, тому що я люблю змішувати кольори. Я використовую білий глянцевий акрил від фірми Monet та червоний, синій та жовтий матовий від фірми Роса. Перед початком необхідно зробити викладку кольорів. Починаю свою роботу із малювання волосся та шкіри. У нас є така героїня, так що спробуємо виокремити нам необхідні кольори. Зазначаю приблизно, який повинен бути більш світлий відтінок волосся та більш темний. І також визначаю тон шкіри. Спробуємо зробити такий тон волосся. Для цього використовую більшу частину білого акрилу, трохи менше червоного, але він теж є основним кольором. І ледь торкаюся синього та жовтого акрилу. Все це добре змішуємо, і я роблю це за допомогою синтетичної пласкої щіточки. Якщо колір вийшов занадто темний, використовуємо більше білого. Таким чином відтінки можна коригувати і робити затемнення, так і висвітлення інших участків. В результаті у нас вийшов більш такий рожевий відтінок шкіри. Якщо вам потрібен холодний підтон, то використовуйте більше синього. Головне пам'ятати, що в даному випадку у відтінку шкіри буде домінувати білий колір, і далі ми коригуємо з допомогою синього, червоного та жовтого, в залежності, який ви хочете тон, холодний чи теплий. Наношу тілесний відтінок з рожевим підтоном на шкіру. Якщо є неприємна та суха текстура фарби, я беру щіточку, змочую у воді, а потім зайву вологу прибираю за допомогою паперової серветки. Для тонких деталей я взагалі використовую щітку для манікюру, це тоненька синтетична, але повірте, вона не гірша звичайної. Обережно вивожу тінь за допомогою більш темнішого відтінку. Підкреслюю очі, ніс та губи. І також виокремлюю тінь на шиї. Додатково проходжуся по всім відкритим участкам, такі як руки та плечі. А тут я намагаюся зробити рум'янець та підкреслити губи. Перший змішаний відтінок ідеально підходить під колір волосся, тож я зафарбовую усі участки необхідним кольором. Роблю це рівномірно та намагаюся прибрати усю текстуру. Волосся знизу я не сильно так навожу через те, що будемо ще малювати одяг. Тонесенькою щіточкою я вимальовую необхідні деталі, такі як чубчик та інші прядки.
Додаю до нашого першого відтінку більше білого та роблю перехід від світлих участків до темних. Також за допомогою його можна зробити акцент на деяких пасмах. Додаю ще більше білого відтінку, щоб зробити відблиск на волоссі. А тепер питання, як зробити більш темніший відтінок. Для цього я зроблю чорний колір. Рівномірно змішую синій та червоний відтінок. Можна додати трохи жовтого для ідеального чорного. Тому для підкреслення прядок я беру базовий колір волосся і змішую із чорним. Для вимальовування тонка щіточка з цим прекрасно справляється, нею доволі так зручно робити дрібні деталі. Переходимо до малювання очей. Візьму білого кольору та добавлю трохи синього. Для радужки я зроблю фіолетовий відтінок, для цього я додаю білий колір, синій та червоний. Також для тіней можна зробити темніший колір з використанням синього та червоного. Перший відтінок ідеально підходить для того, щоб розмалювати склеру ока. Доповнюю це зверху лініями для тіней. Фіолетовим відтінком я розмальовую радужку. Змішаний фіолетовий відтінок з червоним та синім я додаю до тіней. Заодно цим відтінком я навожу контури та підкреслюю зрачок. Використовую білий колір, щоб додати відблиск. Цим же відтінком можна зробити контур очей та навести вії. Для більшої деталізації я затемняю центральну частину. Згадаємо, що в нас залишився темніший тілесний відтінок, тому за допомогою його я роблю верхню повіку. Також він чудово підійшов для брів. Білим кольором я висвітляю участок носа. Далі я беру той же самий відтінок темний і додаю його на кутики рота, також підкреслюю їм підборіддя. Ну і переходимо до малювання одягу. Змішую білий та трохи синього, щоб розмалювати центральну частину та рукавчики. В цьому випадку мені дуже подобається глянцевий акрил, тому що одяг починає нібито відблискувати. Тепер знову трохи синього, трохи червоного і виходить ідеальний відтінок для затемнення. Роблю тінь на частині грудей, шиї, на частині рукавчиків та живота. Для створення бордового відтінку я використовую червоний та ледь трохи синього. А тепер, щоб зробити відтінок для тіней, я додаю більше синього. Цим самим я навожу контури та складки. Для бокових частин я використовую чорний колір.
영원할 수 없는 걸.
Ну і також я вирішила підкреслити рукавчики. Ми зробили основні кольори, а тепер я хочу додати більше деталей. Мені дуже подобається принт на рукавах, для цього я просто малюю квіточки звичайним таким фіолетовим відтінком, а всередину додаю білий. За допомогою бордового відтінку я роблю узори. А тепер перейдемо до малювання прикрас. Для такого відтінку я додаю більше синього та взагалі трохи червоного та білого. Жовтий такий досить специфічний колір. Для нього я рівномірно змішую білий та жовтий, додаю трохи червоного та трохи синього. Ну і тепер обережно щіточкою пропрацьовую ці деталі. А ось такий світлий відтінок виходить, коли додати синій та білий. Ну а тепер залишилося пропрацювати волосся за допомогою базового рожевого кольору. Головне для цього зручно тримати щіточку та не напружуватися. І остаточно завершую усі деталі. Ось така робота у нас вийшла з використанням акрилу. Сподіваюся, що все було зрозуміло, якщо так, то ставте вподобаєчку цьому відео. Та дякую за перегляд!